Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу показати вам один з способів заробітку на криптовалютному ринку. Також в цьому відео я вам покажу дві зв'язки, завдяки яким ви зможете заробити прямо сьогодні. Таких зв'язок вам ніхто не дасть. Принаймні я ні в одному відео таких не бачив. Давайте по порядку. Що таке арбітраж криптовалюти? Арбітраж криптовалюти – це, простими словами, покупка крипти дешевше і продажа дорожче. Є три види арбітражу криптовалюти. Начнемо з першого виду. Перший вид – найпростіший арбітраж криптовалюти всередині одного ринку. Тобто користувач купує і продає криптовалюту в одному ринку. Цей спосіб є простим, але там є ліміти вашого банку у переказі через пі ту пі. Розповім одну зв'язку. Заходимо в Binance, вибираємо торгівля, пі ту пі, заходимо, виставляємо ордер на купівлю ю ес ді ти по курсу тридцять вісім двадцять сім. Після того, як ми купили, тоді зразу ж виставляємо на продажу. Зразу виставляємо на продажу по курсу зараз тридцять вісім сорок один. Ну, наприклад, ми поставимо по тридцять вісім сорок. І виходить, що профіт складає з одного кругу три з половиною долари. Виходить, що купили ми тисячу ю ес ді ти по курсу тридцять вісім двадцять сім, вийшло тридцять вісім тисяч двісті сімдесят гривень, а продали ми тисячу ю ес ді ти по курсу тридцять вісім сорок, вийшло тридцять вісім чотириста гривень. І так профіт вийшов у нас три з половиною долари. Проганяємо в день п'ять-десять тисяч ю ес ді ти і не потрібно працювати.
Так, думаю, про перший спосіб, найпростіший арбітраж всередині одного ринку Binance, на якому я вам показав приклад, як робити, заробляти гроші. Ми, ви всі зрозуміли. Тепер перейдемо до другого. Другий спосіб — це міжбіржевий арбітраж. Тобто, міжбіржевий арбітраж — це коли ти купуєш криптовалюту на одній біржі, наприклад Binance, а продаєш уже дорожче на іншій біржі, наприклад ByBit. А різницю, ця різниця називається спред. Це є твій заробіток.
Плюс такого арбітражу у тому, що можна проганяти велику кількість грошей, тому що ти не використовуєш картку банків. І тут немає обмежень по обороту. Все, що тобі потрібно, це знайти такий спред, в якому буде нормальний процент. Зараз я тобі покажу, як його можна знайти. Заходимо на сайт CryptoRank.
Ось ми на сайту CryptoRank. Заходимо, вибираємо тут криптовалюту. Я раджу вибирати не з перших сто, тому що там зазвичай спред маленький. Це спред — це процент. Переходимо подальше там на сторінку і вибираємо тут криптовалюту. Ну, давайте, наприклад, я тільки для прикладу вам покажу, ви вже самі будете шукати собі. ВАКС. Вибираємо арбітраж. І тут у нас пише, на яких біржах скільки спред. Наприклад, можете купити на KuCoin, популяр, популярна біржа, наприклад, MEXC Global. Купляєте, продаєте на KuCoin. Купляєте по нуль п'ятдесят сім, продаєте по нуль п'ятдесят вісім на KuCoin. Тут спред получається почти два процента. Або на Binance вибираєте тут. І так шукаєте собі монетки. Так вибираєте спред. Це я вам показав спосіб, як шукати спред і заробляти між біржовому арбітражі.
І ще важливо дивитись на об'єми торгів криптовалюти, якої ви вибрали на крипторанку, в самому стакані. Тому що якщо стакан малий, ви не продасте свою криптовалюту одразу. А ссылки на біржі перевірені, на які вам потрібно зареєструватися, щоб займатися криптовалютним арбітражем між біржами, я залишу в себе в Telegram-каналі. Підписуйтесь. Тож давайте перейдемо до третього способу. Третій спосіб – це міжнародний криптовалютний арбітраж. Він є найбільш вигідніший, тому що там великий спред, тобто проценти заробітку. Я зараз вам поділюся одною зв'язкою. Нам знадобиться аккаунт на Wise та аккаунт Binance. Його можна купити на о ті сі. Ссылку на перевірені о ті сі я залишу у своєму Telegram-каналі. Як працює такий арбітраж, ось вам схема.
Те ж саме. Заходимо на Binance. Після того, як ми вже купили собі Wise аккаунти,
І аккаунт Binance зареєстрований на одну особу. Ми вибираємо тут спосіб оплати Wise. Виставляємо ордер на покупку тридцять шість тридцять два. Потім зразу же, після того, як ми на тисячу доларів купили, заходимо і виставляємо ордер на продажу по тридцять сім сімнадцять або тридцять сім тридцять п'ять, залежно вже який у вас курс. Профіт виходить сімсот гривень з тисячі доларів, з урахуванням всіх комісій шістсот-шістсот п'ятдесят гривень. Wise ліміт в день це десять тисяч фунтів стерлінгу. За один день з Wise можна витягнути до чотирьох з половиною до п'яти тисяч профіту. Головне, щоб була ліквідність.
Ось я вам розказав про три способи арбітражу криптовалюти. А якщо вам було корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал в Telegram, підписуйтесь на мій Instagram, також підписуйтесь на цей канал, тому що тут буде багато корисних відео. Всім удачі, гарного профіту!